20 червня в малому конференц-залі Національної академії наук України за ініціативи Центру політико-правових реформ Міжнародного фонду відродження пройшло фахове обговорення «Конституційна реформа. Удосконалення змішаної форми правління», в якому прийняли участь науковці та представники неурядових організацій. Заявлені члени Тимчасової спеціальної комісії з питань підготовки законопроекту про внесення змін до Конституції України народні депутати Шуфрич, Фельдман, Дзот, Гриневецький від Партії регіонів, Ємець, Пишний, Терьохін, партія «Батьківщина», Гелевей, «Свобода», Мартинюк, комуністи, а також народні депутати з інших політичних сил Дерев'янко, Зарубінський, Карпунцов, Князевич, Писаренко до заявленого фахового обговорення не приєднались. Були також відсутні судді Конституційного суду та відомі юристи, заявлені організаторами. Далі пряма мова.
Ми не підтримуємо повернення до президентської форми правління. Правильно розумію? Так? От, і тому, будь ласка, я прошу цим не спекулювати. Ми дійсно хочемо, щоб цей орган, з огляду на те, що парламент у нас не здатний зараз.
Якщо ми говоримо по нашому конкретному, наших цих конкретних законопроектах, я вважаю, що в статті 102 слід вилучити положення про те, що президент є гарантом прав і свобод людини. Чому? Тому що гарантом прав і свобод людини є суд. Президент не має достатніх, з точки зору верховенства права, інструментів для впливу на цю ситуацію. Як правило, це закінчується тою чи іншою формою тиску на суд. Тиску на суд. Дуже важливо розуміти місію президента на напівпрезидентській республіці. Тут є цілий ряд пересторог. Якщо немає потужних політичних партій, авторитетних політичних партій, належної правової культури, напівпрезидентська республіка, як правило, закінчується суперпрезидентською республікою, як це було, наприклад, в період правління Кучми і те, що ми маємо в Росії. Росія формально це також напівпрезидентська республіка, але оскільки там, по суті, партії типу, як політичні партії були в ГДР, Германській Демократичній Республіки, да, вони, по суті, лише фількина грамота, які прикривають домінування Єдиної Росії, це система, політична система з домінуючої політичної партії. За таких умов президент диктує правила гри. Тому, зрозуміло, якщо ми говоримо про напівпрезидентську республіку, парламент, по суті, стає, якби, починає модеруватися з боку канцелярії президента. Тому дуже важливо, щоб були дієві гарантії незалежності Конституційного суду. І зрозуміло, з цієї точки зору, якщо ми дивимося з іншої точки зору, що необхідно забезпечити гарантії незалежності парламенту і мінімізацію впливу з боку президента, то тут Йдуть питання про те, щоб президент мав такі повноваження, які би вирішували конфлікти в площині між Верховною Радою і Кабінетом міністрів. Я маю на увазі конструктивний вотум і вотум довіри. Лише деякою мірою в конституційних законопроектах видно цей елемент конструктивного вотуму. Це в тому випадку, коли Верховна Рада не формує уряд в встановлені терміни, тоді вона підлягає розпуску і призначаються дострокові вибори. Але конструктивний вотум, він не тільки це мається на увазі. Це мається на увазі, що якщо в Верховній Раді не доходять до спільного рішення стосовно надання згоди на прем'єр-міністра, який вносить цю кандидатуру президенту парламент, то така згода, якщо такої згоди не досягається в парламент, тоді до парламенту переходить це право, і парламент в певні строки може запропонувати свою кандидатуру, але ця кандидатура повинна отримати схвалення з боку більшості парламенту. Це раз. І по-друге, це має закінчуватися схваленням програми діяльності уряду. Так само сам Кабінет міністрів може забезпечити більш-менш стабільність своєї роботи або врегулювати от потенційну політичну кризу, маючи вотум довіри. Тобто, коли він вносить принципово важливий законопроект на розгляд Верховної Ради, і Верховна Рада тим фактом, що затверджує цей законопроект, тоді вона схвалює програму діяльності уряду. Якщо не схвалює, тоді це має наслідком достроковий розпуск Верховної Ради і призначення дострокових парламентських виборів, і відповідне рішення приймає президент стосовно цього, стосовно розпуску Верховної Ради і призначення дострокових виборів. Ну, це критично важливі моменти.
Ну, це один випадок, коли президент відкликає своє конституційне подання. Але можуть бути випадки, коли підстава для розгляду подання об'єктивно відпадає. Коли, скажімо, скасовується акт Кабінету міністрів індивідуальний, який вирішується на предмет конституційності, таке інше.
Ще декілька позицій вже конкретних стосовно тексту законопроекту. Я і тоді, і на рівні Конституційної асамблеї, і зараз, наприклад, наполягаю на тому, що коли ми говоримо про те, що одна і та сама людина скільки термінів може бути президентом України, як на мене, доцільно слово «підряд» взагалі прибрати. Я вважаю, що одна людина протягом свого життя не повинна бути президентом держави більше ніж два терміни. Наприклад, зокрема, в цій частині я погоджуюсь з тим, що пропонувала Тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради України. Як на мене, це більш демократичний інструмент. Це, ну, частково ми з американською, да, скажімо, варіантом написання цієї позиції будемо стикатися, але, як на мене, це дуже буде корисно. Друге, на що я хотів би звернути увагу, це положення 107 статті Конституції в тій редакції, яка зараз пропонується. Тут йдеться про статус Ради національної безпеки та оборони України, зокрема. В тому форматі, який пропонується зараз, як на мене, достатньо звужуються повноваження цього такого спеціалізованого органу. Адже йдеться виключно про ситуації, коли вже щось сталося, да, коли виникає якась ситуація, обставини, які загрожують, ну і там певний перелік цих обставин. Як на мене, цей орган повинен бути не лише тільки вже реагувати на якісь ситуації, які вже сталися, а частково займатися в певному сенсі, якщо хочете, превенцією, запобіганням створення подібних обставин і забезпечувати ту саму координацію, про яку йдеться у чинній редакції Конституції саме в цій частині. Ще один момент, на який я хотів би звернути вашу увагу, це питання, пов'язані із 108 статті Конституції, це питання, пов'язані з припиненням повноважень президента. Йдеться про дострокове припинення повноважень президента. Як на мене, цей перелік є завузьким, і я би ставив би в більш широкому розумінні підходу би до цього питання. Так, ми вимагаємо, щоб президент, скажімо, був громадянином України, ми вимагаємо, щоб він проживав на території України і тому подібне, це як базові вимоги, але вони зовсім не кореспондуються по багатьох позиціях з тим, що може бути підстави для припинення, для строкового припинення повноважень президента. Наприклад, уявіть собі ситуацію, що президент виїхав на постійне місце проживання за межі України. Якщо він припинив українське громадянство або набув громадянство ще іншої держави і тому подібне. Тобто, чи порушує, наприклад, вимоги щодо сумісності і так далі. Тобто, я би значно би ширше би дивився на цей перелік в тому контексті, який тут представлений. І в мене є два питання до розробників, це коментарі, дуже стислі коментарі щодо окремих позицій. Є два питання. По-перше, що стосується статті 103. Там, наприклад, йдеться про те, що відповідно до запропонованих змін, відтепер вибори президента мають відбуватися в останню неділю жовтня, а не березня, як було раніше. В той же самий час по Верховній Раді ситуація змінюється навпаки. Була раніше березня, стала жовтня стала березня. Чому така пропозиція, чим це пов'язано, якщо можна обґрунтувати? І друге в мене таке питання щодо терміну, протягом якого проводяться дострокові вибори президента України. Наприклад, ну, в чинній Конституції по відношенню до Верховної Ради України це 60-денний термін, так? Якщо ми говоримо про президента, це 90 днів. Наприклад, та ж сама комісія Верховної Ради України, вона пропонувала зменшити цей термін там до 50 днів. Чому ми не можемо, скажімо, знаходити якийсь більш компромісний варіант, наприклад, 60 днів для проведення дострокових виборів президента?
Володимир Тимофієв, 18 років тому ми сиділи в цей день в адміністрації президента в Кучми. І Кучма доказував, що треба терміново прийняти Конституцію. От Конституція – це порятунок від всього. І 28-го була зібрана Верховна Рада і цілу ніч приймала. Лазаренко заносив водку, пили, гуляли, прийняли. Прийняли документ, який знищив Україну. Якщо ми оставляємо цей документ, який знищив Україну, як базовий документ, у нас майбутнього в Україні немає. Тоді я за своїми дітьми виїду в Америку чи в Канаду. Тому що я розумію, або вб'ють, або пограблять, або без води, як сьогодні немає води в городі, як сьогодні дорог немає в городі, як сьогодні наркоман в під'їзді стоїть, як в електричці я їхав сюди, драки було дві. Тобто повна неуправляємость держави на сьогодні. Повна. Прикладів більше, ніж достатньо. Я вертаюся до позиції Комова, на жаль, він пішов, і позиції Семенова. Я наскільки читав американську конституцію, німецьку, і шведську, і як створена Англія, там народ главний, там главні права народа. А президент просто шестерка, прем'єр-міністр просто шестерка. А в нас виходить наоборот. Главним остається президент, прем'єр, судді Конституційного суду. Я там судився багато раз, знаю, що це таке. Це дуже погана організація, злочинна організація. У нас остаються шестерки над народом, а народ ніякої ролі не має. Тому, що пише Тетчер? В чому сила Англії? У нас чітко визначено права кожного територіальної громади. І ці права за 1000 років в Англії ніхто не нарушив. Ні король, ні прем'єр-міністр, ні місцеві органи, місцеві феодали, ні олігархи. Ніхто не нарушив права англічанина, територіальної громади. То ж саме в Швеції. Не нарушено право територіальної громади. Право на власність, головне право, право на вибори керівників, також головне, оці два права. У нас право власності знищено українське. Нема народної власності. Її немає зовсім. Завершую.
Це до конституційної
До конституційної реформи. Тому моя пропозиція, шановні, якщо ми йдемо цим шляхом, ми йдемо до знищення України. Повірте мені.
Цей шлях – це знищення України. Значить, треба вернутися до статті 5. Влада є тільки народ. А остальні виконавці, відповідно, термінологію Конституції будувати іншу. Будувати чітко, грамотну, понятну Конституцію. Тобто продукт один, який родив Кучма і депутати Верховної Ради, злочинний. Ми його, якщо оставляємо, нічого у нас не буде.
Яке завдання суспільства на вдосконалює Конституцію? Ну, відповіді почули, як почули. Деякий емпіричний досвід, але ж обговорення наукове, то я запитав, яка вихідна підстава, як сприймається суспільне завдання на вдосконалення? Поки ми відповіді не отримали.
От ми обговорюємо.
Ну,
Чи це заказ?
Абсолютно правильно.
Чи це заказ? От ми інтелект нації України.
Що?
Ми прийшли послухати, чи це заказ від імені народу або тих людей, котрі працювали вже в Верховній Раді, вони були депутатами. Чи це заказ для нашої держави, для нашого народу?
Що таке заказ? Що значить заказ?
Є такий суспільний заказ громади або держави для президента. І ми це обговорюємо. Ким він повинен керувати? Є керування знизу, або це пропозиція від імені кого?
Ну, одна з відповідей – реанімаційний пакет реформ. Влаштовує чи ні?
Хто приймає? Ну, це ж так.
Мені важко зрозуміти, чи ви говорите про підготовку пропозицій, чи ви говорите про зміст пропозицій?
Та ми питаємо.
Я от попробую, що ви під заказом розумієте? Чи хто ми такі, що ми пропонуємо ці пропозиції?
Ні. Вам поставили зараз запитання, питання над питанням.
Чи чому ми, чи там інші, пропонуємо саме такі пропозиції? От я оцей нюанс не можу зрозуміти, ну, до чого зводиться ваше питання.
Може, потужних до цих заходів потрібні нові люди з новим зовсім баченням світу.
Прекрасно.
Це прекрасно.
До чого ми вам задавали конкретне питання.
Треба просто вносити конкретні пропозиції і все.
Ну, ми чекаємо відповіді.
Якщо ви можете виконати таку постановку задачі, то треба братися вам і виконувати. Я не можу, я не знаю, як мені організувати суспільство і сформулювати задачу від імені суспільства. Я цього просто ніколи собі не можу взяти на себе цю місію, бо я не знаю, як це виконувати. Я дійсно є юрист, як і більшість наших членів робочої групи.
Наше собрание фактически, чтобы мы представляли, это ширма. Ширма того, как дымовая завеса, под прикрытием которой окончательно уничтожается местное самоуправление. А местное самоуправление в любом государстве – это основа гражданского общества.
Просмотрите статью 133. Громада обозначается как территория. Где это вообще видано? Посмотрите раздел 11 «Местное самоуправление». Местное самоуправление как таковое полностью исчезает. И говорить сегодня об институциях, которые представляют собой надстройку над громадой, да, над всем народом Украины, просто бессмысленно, потому что сначала нужно определить, кто в доме хозяин. Государство Украины – это наш дом. И в этом доме должны быть четко определены позиции каждой из сторон. Не может быть бюрократическая машина выше, главнее и сидеть над этим народом, как это уже было при Януковиче. И сегодняшняя попытка меня удивляет. Пропозиции науковцев и пропозиции ТСК ВРУ. Они практически, особенно в плане, которое касается местного самоуправления, они практически совпадают. Как это вообще может быть? Как это науковцы могли работать против собственного народа? Принятие подобного рода текста Конституции – это преступление перед украинским народом. Это надо же открыть глаза и сказать правду друг другу. Что же мы делаем? Поэтому я предлагаю до тех пор, пока не будут доработаны вопросы фундамента этого государства, а вопросы фундамента – это полномочия и права украинского народа, до тех пор все остальные моменты институции просто нет смысла обсуждать. Что мы делаем? Вы все взрослые люди. Спасибо за внимание.
Організовувати суспільство, а те, що ви робите, ну класна справа, супер, нормально, громадськість, науковці і так далі, і так далі. Але тоді, що про те слово, яке пан Ігор не один раз там вживав під час цієї своєї увертюри, підстави. Так підстави є, якісь уявлення, допомогти суспільству сформувати замовлення на Конституцію, на тип своєї держави, влади і так далі. З цього треба було почати, узгодити, і то було би підстава. Тоді всі решта частковості, хоча б, скажімо, функціональне місце президента, ми б розуміли, в рамках якої концепції ми обговорювали. Мені здається, що це було б конструктивно, дуже корисно і якось би допомагало суб'єктності народній. А так ми використовуємо право юриста. Дякую.